Європа офіційно готується до війни з Росією, Польща закриває соціальний закон для українців, 780 компаній збанкрутували за рік, а держава нагадує, під час воєнного стану можуть конфіскувати твоє майно. І поки ти скролиш стрічку, правила гри змінюються. Привіт! Я Тетяна Войта і це Finance Bridge. Сьогодні дайджест найважливіших фінансових, податкових та правових новин за 10-20 січня 2026 року. Без води, без корпоративного булшиту, тільки те, що реально впливає на твій бізнес, твої гроші та твої рішення. Поїхали! Верховна Рада затвердила указ президента, воєнний стан продовжено з 3 лютого 2026 року ще на 90 діб. Усі тимчасові обмеження, валютні, трудові, податкові залишаються у силі. Усі надзвичайні повноваження держави теж. Переклад з корпоративного. Якщо ти думав, що після війни розберемося, війна офіційно продовжується. І всі юридичні механізми, які працюють на час воєнного стану, продовжують працювати. Для бізнесу це означає: плануй у горизонті 90 днів і не більше, бо правила можуть змінитися наступним указом і наступного дня. Держстат відзвітував: індекс інфляції за грудень 2025 року 100%, ну, 100,2%. За весь 25 рік 108%. А тепер цифра, від якої холоне. Кумулятивна інфляція з січня 98-го року по грудень 25-го 2528%. Тобто гривня за цей період втратила понад 96% своєї купівельної спроможності. Те, що коштувало 100 гривень, зараз коштує 2500. Практичний момент. Ці індекси не просто статистика. Вони використовуються для розрахунку індексації заробітної плати. І якщо індекс споживчих цін перевищує 103%, роботодавець зобов'язаний індексувати зарплату. І рахується це наростаючим підсумком. Якщо ви роботодавець і не індексуєте, у вас проблема. Якщо ви працівник і вам не індексують, у вас питання до роботодавця. І ось вам глобальний контекст. Член керівної ради Європейського центрального банку заявив прямо: Європа де-факто перебуває у стані війни з Росією. Кібератаки, саботаж інфраструктури – це вже реальність. Що роблять європейці? Готуються до криз у платіжних системах, створюють мережі банкоматів з резервним живленням, розроблюють системи офлайн карткових платежів. Якщо Європа готується до сценарію, коли не працюють платіжні системи, можливо, варто і нам подумати план Б. І, до речі, це ідеальний перехід до наступної новини. Далі конкретні цифри. Скільки готівки тримати вдома і чому банкомат може не врятувати. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки дає конкретні рекомендації. Резерв на 1-2 тижні автономного життя.
Для сім'ї з щоденними витратами близько тисячі гривень це 10-15 тисяч готівкою. Важливо, щоб купюри були різного номіналу, бо в маленькому магазині чи ринку з 500 здачі може не бути. І де взяти готівку під час блекауту, чергові відділення банків з генераторами або банкомати з резервним живленням, термінали самообслуговування, послуга готівка на касі. А головне – диверсифікація. Рахунки в кількох банках, картки в різних платіжних системах, не складай усі яйця в один кошик, особливо коли той кошик може відключитися від електрики. Те ж саме стосується і роботи. Президент підписав закон 4465. В Україні з'являється новий тип банків – банки фінансової інклюзії з лімітованою ліцензією. Банки фінансової інклюзії з лімітованою ліцензією. Що це означає? Ці банки будуть обслуговувати тих, хто не має доступу до традиційних банківських послуг, громадян та малий бізнес у регіонах поблизу зони бойових дій. По суті, це спроба закрити фінансову пустелю, яка утворилася на Сході і на півдні країни. НБУ отримує право сприяти розвитку таких банків. Для фінансистів це новий сегмент ринку. Для підприємців у сірих зонах, можливо, єдиний шанс отримати базові банківські послуги. Далі НБУ відкриє новий ліміт для бізнесу. Якщо працюєш із закордонними позиками, слухай уважно. НБУ запроваджує позиковий ліміт. Національний банк продовжує лібералізацію валютних обмежень. І ось конкретика. Новий акумулювальний ліміт. Називається позиковий. Що це? Це якщо твоя компанія отримала кредит або позику із-за кордону в іноземній валюті на рахунок в українському банку після 1 січня 2026 року, сума цього кредиту стає твоїм позиковим лімітом. Мета – створити умови для реструктуризації старих зовнішніх позик і залучення нових ресурсів в економіку. Приклад з регуляторного НБУ каже бізнесу: якщо хтось готовий позичити тобі валюту за кордону, ми не будемо заважати тобі цими коштами розпоряджатися. А що це означає для фінансистів, фінансових директорів? Це зміна правил гри у роботі із зовнішнім боргом. Якщо у вас є старі позики, які треба реструктуризувати, це вікно можливостей вам відкривається. Електромобілі, газомоторний транспорт, оборонка, правила ПДВ змінилися. Хто втратив пільги, а хто отримав. З 1 січня 2026 року операція з ввезення та постачання електромобілів оподатковується ПДВ у загальному порядку. Пільгу скасовано. Сідельні тягачі, легкові та вантажні електромобілі, усі відповідні коди УКТЗ, включно з українським виробництвом. Для імпортерів закладайте 20% у вартість. Для покупців електромобілі стали дорожчими. Для виробників в Україні конкурентна перевага від пільги втрачена. Аналогічно транспортні засоби на стисненому або зрідженому природному газі, метан чи біогаз. Тепер ПДВ у загальному порядку.
Держава послідовно закриває зелені пільги. Аргумент «бюджет не гумовий», реальність екологічний транспорт стає дорожчим. А ось для оборонної сфери навпаки. З 1 січня 2026 року звільняються від ПДВ операції з ввезення та постачання симуляторів бойових дій та навчання та підготовки. Логіка зрозуміла. Все, що допомагає армії готуватися, має бути доступніше. Важливе уточнення для тих, хто працює з оборонними контрактами. Раніше пільгові операції з товарами військового призначення без компенсаційних зобов'язань з ПДВ можна було проводити тільки в рамках державних контрактів. Тепер будь-які договори для підприємств оборонпрому, менше податкового навантаження, простіша логістика, держава стимулює приватний сектор працювати на оборону. І хороша новина для енергетичного сектору. Пільговий режим звільнення від ПДВ на ввезення обладнання для відновлення української енергетики. Продовжено до 1 січня 2029 року. 3 роки без ПДВ на критичне обладнання. Це трансформатори, генератори, комплектуючі для відновлення мережі. Це для вашого бізнесу, це на сьогодні найсуттєве. Для постачальників та логістів плануйте довгостроково. Пільга буде працювати, тому що самі бачите, що коїться в країні. За даними дослідження Open Data Bot, у 2025 році 780 компаній розпочали процедуру судового банкрутства. Це близько 10% від усіх припинень бізнесу. 84% банкрутів товариство з обмеженою відповідальністю ТОВки. Лише 48 компаній намагалися відновити платоспроможність через санацію, решта просто закривалися. Топ сфер банкрутства – оптова торгівля, сільське господарство, нерухомість, будівництво, роздрібна торгівля. Топ регіонів в нас по закриттю – Київ, Запорізька область, Київська область, Дніпропетровщина, Одещина. Мін'юст роз'яснив процедуру для фізосіб та ФОПів. Якщо ти не платоспроможний, можеш подати план на реструктуризацію боргів. Хто буде реструктуризувати? Краще не вводьте податків, як ПДВ для всіх ФОПів. Це кращий план реструктуризації. Що має містити цей план? Інформація про фінансовий та майновий стан, причини неплатоспроможності, вимоги кредиторів, доходи, пропозиції щодо відстрочення. Алгоритми такі. План узгоджується з кредиторами та затверджується судом. І важливо, це не прощення боргів, це структуроване вирішення проблеми. Якщо ти в борговій ямі, це легальний вихід, але потрібна документальна підготовка. Так вам трохи дають подихати. Не допомагають, але кажуть, ну, ще трошки подихай перед банкрутством. Повне списання боргу під час воєнного стану не передбачено. Точка.
Це можна отримати звільнення від штрафів та пені за прострочення, але для цього потрібно документальне підтвердження, що ти не можеш платити саме через війну. Військові мають окремі пільги. Списання відсотків тільки за домовленістю з банком. Поговоримо про електронні трудові договори, які зараз поступово стають легальними. Верховна Рада ухвалила законопроект, який змінює правила гри у трудових договорах. Тепер трудовий договір можна укласти в електронній формі з використанням кваліфікованого або удосконаленого електронного підпису. Що це означає? Не потрібна фізична присутність працівника, не потрібні паперові документи. Для HR, роботодавців дистанційне працевлаштування стає повністю легальним і простим. Особливо актуально для IT-компаній, релокованих працівників, людей за кордоном. Але є нюанс. Відповідальність за правильність ідентифікації та зберігання документів залишається на роботодавцеві. Електронний формат не зменшує ризики, він їх переформатовує. Польща закриває соціальний закон для українців. Що це означає для тих, хто там живе? Польський уряд представив новий законопроект. Суть слідуюча: спеціальний закон про допомогу українцям, введений після початку війни, планують завершити. Можна подумати, в нас війна завершилася. Законопроект регулює питання освіти, охорони здоров'я, соціальних виплат та легальності перебування. Тобто конкретика, що безкоштовне житло та компенсації для українців обмежуються до 60 днів після в'їзду. Звужується перелік вразливих груп – багатодітні сім'ї та батьки дітей до 6 років не враховані. Приклад, Польща переходить від гуманітарної допомоги до стандартних правил для мігрантів. І хто планував осісти в Польщі надовго, час переглянути плани або якось перестроїти. Зарплата в криптовалюті, що в нас каже закон? Тренд зростає. Виплата заробітної плати у криптовалюті стає поширенішою альтернативою традиційної банківській системі. І ще одна зміна, про яку мало говорять, але яка змінить правила гри кардинально. З січня 26-го року в Україні повноцінно запрацював Open Banking. Пояснюю простими словами, що це означає. Податкова служба через спеціальні програмні інтерфейси API може отримувати доступ до історії ваших банківських транзакцій значно швидше, ніж раніше. І я вже про це знімала відео, передивіться. Раніше їм потрібно було робити офіційний запит, чекати відповіді банку. Тепер кілька кликів. Одночасно Україна почала обмін даними за стандартами CRS. CRF – це автоматичний обмін інформацією про банківські рахунки між країнами. І другий сервіс – це Crypto Assets Reporting Framework. Те саме, але для криптовалюти. Тобто, якщо ви думали, що ваш біткоін на Binance – це ваша маленька таємниця, у мене не дуже гарні новини.
Якщо біржа легальна і працює за правилами, податкова побачить ваші баланси. Як написав один експерт, поняття банківської таємниці в Україні у 2026 році фактично померло. Що робити? Легалізуватися, платити податки, вести облік, бо тепер сховатися значно складніше. Давайте поговоримо про слона в кімнаті – державний борг. Загальний борг України 191 мільярд. Це 106,6% ВВП. На кожного українця припадає майже 7 тисяч доларів боргу. А якщо більш точніше, 6821 доларів на кожного, включаючи немовлят, пенсіонерів, всіх. МВФ вимагає гроші назад. 12 січня Україна мала виплатити МВФ 179 мільйонів. І це тільки початок. У 26-му році 2,9 мільярда, а до 30-го року 14,4 мільярда. Кредитна карусель працює так. Ми беремо нові кредити, щоб віддати старі. І з кожним колом борг росте. Класична схема, яка ніколи не закінчується добре. Голова МВФ сказала прямо: ми не можемо дозволити, щоб українська економіка залишалась в підвищеному стані між ринковою і неринковими моделями. Хочете перекладу? Робіть, що кажемо, або грошей не буде. Але й добрі новини. ЄС попередньо погодила Україні 90 мільярдів допомоги на 26-27 рік. І головне, ці кошти будуть погашені тільки після отримання репарацій від Росії. Тобто це, по суті, гроші, які ми повернемо за рахунок конфіскованих російських активів, якщо все піде за планом. А що робити прямо зараз? Дуже багато інформації. Давайте підсумуємо, що конкретно робити бізнесу та підприємцям зараз. Перше – перерахувати податки. Нові ставки діють з 1 січня. Перевірте, чи правильно ви платите єдиний податок та військовий збір. Та перевірте, деякі податки змінили рахунки. Податкова вже наголошує, що будьте обережні, коли ви платите. Ось такі новини за 10-20 січня. Воєнний стан продовжено, інфляція, як кажуть, 8 тільки відсотків за рік, але в реальності більше. Пільги на електромобілі закінчились, Польща закриває двері, 780 компаній збанкрутіли, НБУ відкриває нові ліміти. Європа готується до гіршого. Це не песимізм, це реальність, у якій ми живемо і працюємо. Моя рекомендація – не ховатись від цих новин, адаптуватись, плануємо, диверсифікуємо і тримаємо руку на пульсі. Підписуємось на FinanceBridge, якщо хочеш отримувати такі дайджест регулярно. Став лайки, якщо було корисно. Пиши у коментарях, яка новина найбільш важлива для тебе. Я Тетяна Войта. До зустрічі!